6ix9ine. Далі він продовжив: якщо ви належите до банди, вони очікують, що ви зареєструєтесь. Навіть якщо ви не є членом банди, вони очікують, що ви зареєструєтесь. 6ix9ine пояснив, що під час своєї суперечливої поїздки до Техасу ми не реєструвалися з Rap-A-Lot. Я думаю, вони хотіли, щоб ми зареєструвалися. Також під час суду 6ix9ine сказав, що напав на двох реперів, коли вони не зробили check-in з його бандою в Нью-Йорку. 6ix9ine пояснив, що таке перевірка. Коли одного разу він був змушений говорити правду без перебільшень і двозначності і з його буквальною свободою на кону. Виступаючи на місці свідків у суді про рекет у справі Nine Train у 2019 році. Коли його попросили дати визначення, він відповів: коли ви летите в чуже місто, чужий район, чужий hood, одні репери перевіряють інших, це роблять ті, хто має авторитет. Що стосується реєстрації, таємний свідок у справі Хенлі пояснив, як це працює. Гравцям НБА чи іншим знаменитостям потрібно співпрацювати з Хенлі та отримати від нього заздалегідь дозвіл, щоб забезпечити їхню безпеку на подіях в Лос-Анджелесі, таких як вечірки, азартні ігри чи рекламні зйомки. Свідок сказав, що ці знаменитості повинні шукати його та платити Big U за захист і схвалення. Інакше їм може загрожувати помста з боку Big U Enterprise. Боксер з ініціалами AB ще у 2019 році влаштував велику грошову гру в кості, яка коштувала декільком видатним гравцям NBA мільйони доларів. Big U нібито дізнався про це і був засмучений не через обман, а тому, що він не був проінформований заздалегідь і не зміг залетіти в цю ділюгу і кинути всіх на бабки. Але він все-таки змусив гравців NBA заплатити йому по 100 тисяч доларів в обмін на те, що він розрулить ситуацію.